Хлопець із дівчиною приходять після побачення до нього додому. Він дістає ключі, а дівчина йому каже: "А ти знаєш, я дивлюся, як чоловік відчиняє двері, і визначаю, чи підходимо ми один одному. Якщо він грубо встромлює ключ у двері, він грубий коханець, і він не для мене. А якщо у нього з рук падають ключі і не може знайти замкову щілину, він неосвічений, і він теж не для мене. А ось як ти відчиняєш двері, любий?" Хлопець смикає пару разів дверну ручку, а потім кричить: "Мам, відкрий!" Ой, а я зізнався дружині, що її зрадив. І вона зникла. Тиждень її не бачив, а потім помалу став бачити. Ну, правим оком. Прийшов чоловік на роботу влаштовуватись. Начальник запитує: А яка з тебе користь? Ну, я Вася, мене всі знають. Ой, та ну добре, але через 3 дні до нас приїде президент відпочити, щоб територія була чистенька-чистісінька. Зрозумів? Тільки но Вася взявся до роботи, приїжджає президент. Начальник думає, ну все, кришка. Президент, виходячи з машини, та й одразу до Васі. О, Васю, а як справи? Здоров'я, як родина? Після прийому шеф такий: фух, все обійшлося. То ти, Вася, що, і президента знаєш? Знаю. <laughs> І що, навіть папу римського? Ну так, знаю. Не вірю. А поїхали у Ватикан. Приїжджають вони на цю площу, де саме службу з балкона веде папа. Ну, Вася й каже: та я піду до нього, поздоровкаюсь, а ти тут подивишся. Ну, Вася пішов поздоровитися з папою і бачить з балкона, що його шефа швидка забирає. Ну, він біжить хучіш і відразу до натовпу запитує, що сталося. Ай, розумієш, Васю, коли ти здоровкався з папою, йому стало погано. Але коли до нього підійшов негр і запитав: «Хе, а що то за штрих із шапочкою біля Васі стоїть?» Він взагалі знепритомнів. Російським КБ ніяк не вдавалося створити нормальний безпілотний літак. Вже було хотіли купити за кордоном, на шкоду власному іміджу. Але тут прийшло рішення садити в нього пілота, але нікому не казати.